Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Барон, Конституція, Фараон чи Марсель. Щороку перелік незвичних імен в українських малюків зростає. От тільки згадати у колі друзів чи знайомих з подібними екзотичними іменами може не кожен.
М, Я не знаю навіть. Я не можу зараз згадати, чесно кажучи.
Та навіть ті, хто пригадує імена на кшталт Владлени, Даздраперми, Закарії, Мірабелли чи Кіпріяна, не розуміють, для чого вводити будь-які заборони.
Так у нас же ж Конституція, хай називають як хочуть, це ж їх право.
Это, это право родителей называть своих детей, как им удобно. То есть, если кто-то хочет назвать сына там Хуан Пабло, пусть он будет Хуан Пабло.
Назвати дитину закордонним іменем уже звична практика для українців. Психологи таке бажання батьків пояснюють дуже просто.
Единственное, что толкает родителя на это, это желание выделиться. Да, дать что-то такое особенное, особ-, ну, в частности, если свое детство было не самое яркое, да, если, в общем-то, желают ребенку более какой-то яркой и неординарной, особенной жизни. Это стандартное желание выделиться из толпы.
За кордоном у бажанні виділитись новоспечені батьки пішли уже далі. Тому імена Манчестер Юнайтед, Феррарі, Лондон чи Круасан уже нікого не дивують. Приміром, торік французьке подружжя назвало свого сина цифрами сімнадцять дев'яносто два. Утім, і серед українських малюків уже зустрічається чимало справді з незвичними і щонайменше дивними іменами. Так, у дві тисячі вісімнадцятому в Мін'юсті зафіксували такі нетипові імена хлопчиків, як Гамлет, Фараон, Юнатан, Бертран, Еліот Леопольд, Бомонт, Пересвіт і Ратібор. Для дівчаток деякі батьки обрали не менш екзотичні – Ігоріна, Мілаша, Шамама, Медея, Хумора, Принцеса, Стасинія, Весна, Італія, Андромеда, Ясновєда, Касандра, Мелоді і Кармен.
Ну, таких реально родителей, ну, очень мало, просто очень мало. А вот. Во-вторых, э, ну, как бы законопроект о том, что не называть там, я не знаю, там, именем через забор ногу Перекидыщенко, это как бы, ну, это само собой разумеющееся. Ну, на самом-то деле тех людей, которые так называют, ну, не знаю, там, один-два, которые стоят на учете там психиатрической лечебницы, ну, как бы, как бы тут дети просто потом возьмут, поменяют имя сами.
Щоб ім'я і звучало красиво, і не асоціювалось з негативними персонажами чи емоціями в оточення, психологи радять батькам при виборі імені для малюка враховувати не лише власні бажання, а й цікавитись його значенням. Утім, стримати особливо креативних, переконані, не зможе жоден закон.